Коли надійдуть танки й бетеери і вдарить по знаменах кулемет, ті вимруть, ті залишаться в печерах, лиш на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без натиску й жалю, мов Прометей. І кров стече, рабів народить мати, а він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління і нагадає, хто ми, звідкіля. Знов на майдані закричить каміння, і вбивці зрушать знов з-під стін Кремля. І знову буде бій, будуть підступні чвари, і честь буде укрита наяву. І знову нас клястимуть яничари, навколішки вітаючи Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію охопить сказ, і буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. І буде так в віках, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна, бо він так хоче, наш безсмертний Бог. Дмитро Павличко. Пророцтво.